Джо Байден вдруге збирається стати президентом С Ш А. Що про це думають американці? Привіт, з вами Олександр Демченко і це L B Live. Чинний глава Білого дому Джо Байден офіційно заявив, що балотуватиметься на пост президента. Він вдруге намагатиметься очолити Америку, очолити Сполучені Штати. Зараз зарано говорити про те, які в нього шанси, чи зможе він перемогти чи ні, щось прогнозувати, говорити щось про шанси його ключового, поки що ключового опонента Дональда Трампа. Одначе ми можемо вже сказати про те, з якими платформами починають свої передвиборчі кампанії два ключові супротивники Байден та Трамп, які рейтинги зараз у них, про що думає американське суспільство, як воно на сьогоднішній день, як американський виборець на сьогоднішній день ставиться до політики Байдена, то до ідеології певних ідей Дональда Трампа. Кілька днів тому Джо Байден випустив на своїй платформі в YouTube агітаційне відео, де пояснив, чому він іде в президент. Історія доволі проста. Він збирається вдруге очолити Білий дім, тому що вважає, що та робота, яку він розпочав кілька років тому, вона не завершена, її потрібно завершити. Під час, якщо ви пам'ятаєте, минулих президентських виборів, штаб Байдена та й він сам говорив про те, що його ключовим завданням, ключовим гаслом є повернення Америці її демократичного духу, який вона наче втратила. Байден вважає, що ця робота не завершена, що Америка ще повинна відродити свій демократичний дух, що роботи ще не початий край. Іде він на вибори разом із чинним віце-президентом Камалою Харіс, а от Дональду Трампу, його опоненту, потрібно буде шукати для себе нового партнера, тому що попередній його партнер, екс-віце-президент С Ш А Майк Пенс, надто сильно з ним посварився кілька років тому. Якщо ми поглянемо на певні соціологічні дослідження, то ми дізнаємося для себе про те, що наразі відбувається в американському суспільстві, про що думають американці і як вони ставляться до цих двох кандидатів. Мені здається, найбільш показовим є дослідження, яке було нещодавно проведено компанією ен бі сі. Там говориться, що лише сорок один відсоток американських виборців схвально ставиться до політики Джо Байдена. Інші ставляться не дуже. Це не є чимсь надто надзвичайним. Чому? Тому що історично так склалося, що в демократичних державах і в Сполучених Штатах, зокрема, після першої каденції до американського лідера, до американської правлячої партії ставляться гірше, ніж попередньо, тому що вважають, що вона винна у більшості проблем, з якими стикається те чи інше суспільство, зокрема американське суспільство. Якщо ви подивитеся на сучасну американську історію, то побачите, що після першої каденції Барака Обами а схвально до нього ставилося всього сорок три відсотки. Щодо Рей, Рейгана, до прикладу, до нього ставилося схвально ті ж самі сорок один відсоток, як нині до Джо Байдена. А от інші показники доволі є цікавими і промовистими, тому що тридцять вісім відсотків американців говорять, що Байден добре справляється з економічними складнощами, з викликами, які, з якими наразі стикається Америка. Це є доволі малий показник. сімдесят відсотків американських виборців і більше п'ятдесяти відсотків, якщо ми говоримо про демократичного виборця, виборця демократичної партії, взагалі не хотіли би, щоб Байден балотувався вдруге на президентських виборах і йшов вдруге в президенти Сполучених Штатів. Половина з цих людей вважає, що найбільша проблема – то вік Байдена. Йому вже вісімдесят років, хоча його ключовому опоненту Дональду Трампу сімдесят шість, він недалеко вже й відійшов від Джо Байдена. Проблема американської політики в тому, що взагалі двох правлячих партій, демократичної і республіканської, в тому, що почасти з'являються якісь нові обличчя, молоді політики, молоді конгресмени чи навіть сенатори, але загалом це політика вже таких знаних, а, старих людей. Там старі сенатори, там старі президенти, там старі чиновники. І це є проблема омоложення американської політики. Поки що жодна з партій не знайшла якогось для себе ідеального варіанту, як вийти з цієї політичної, внутрішньополітичної, внутрішньопартійної кризи. Рейтинг схвалення також є дуже цікавим. Я виписав для себе кілька цифр, тому а, буду інколи дивитися у свої записи. тридцять вісім відсотків позитивно ставляться до політики Байдена, а сорок вісім відсотків негативно. Звісно, тут йому допомагає Трамп, де п'ятдесят три відсотки американських виборців взагалі негативно ставляться до ідеї того, щоб Трампу потрібно було переобрати. Тому, якщо Байден і виграє на наступних виборах, то він виграє лише за рахунок того, що його основним опонентом буде Дональд Трамп. Хоча тут знову ми стикаємося з внутрішньополітичною проблемою, тому що аналога, да, альтернативи Трампу наразі не існує. І це також є проблема внутрішня, проблема республіканської партії. Так само, як і проблема демократичної партії в тому, що немає альтернативи Джо Байдену. Одначе, якщо ми подивимося зараз на загальні рейтинги, от хто кого перемагає, якщо от вибори відбудуться сьогодні, то там різниця між Джо Байденом і Трампом в залежності від компанії. Там Іпсос показує щось одне, решта там компанії показують інше. Вона коливається в межах одного-двох відсотків. І це є доволі малими показниками, показниками в межах похибки, соціологічної похибки. Звісно, це така величезна межа в кілька мільйонів американців, але менше з тим. Ми говоримо про те, що ці два кандидати йдуть якби майже рівно. Нічого не змінилося з е, часу е, президентських виборів, е, минулих президентських виборів. За великим рахунком, Америка продовжує бути розколотою, політично розколотою. І ця політична ситуація, цей розкол, він лише поглиблюється з роками. І нічого не змінюється. Просто американське суспільство стає більш радикальним. Більша частка переходить до ультралівих поглядів, більша частка переходить до ультраправих поглядів, центристів стає все менше і менше, і оце все є проблемою цього протистояння Трампа і протистояння певних представників демократичної партії. І це, ця тенденція, вона залишається на превеликий жаль. Одначе мені здається, що американський виборець, він голосуватиме за ту людину, яка зможе, на їх думку, вирішити економічні проблеми, з якими стикається американське суспільство. Якщо ви поглянете просто на рейтинги, та от опитування, що показують, що найбільше турбує американців. Видання ен пі ар показало, що насправді турбує американців. тридцять один відсоток збентежений економічними проблемами всередині Сполучених Штатів. Вони вважають, що це першочергове, що повинна вирішити американська адміністрація, яка буде в подальшому, чи демократична, чи республіканська. Набагато менше, двадцять-двадцять один відсоток вважає, що є проблема демократії, а потім іде по вісім відсотків це там клімат, проблема міграції, чотири відсотки це, е, проблема, там, проблеми, які пов'язані з глобальними якимись викликами і так далі, з, е, освітою тощо, тощо. Але тридцять один відсоток вважає, що першочерговим є вирішення економічних проблем. Загалом адміністрація Байдена робить певні речі, які, ну, можна вважати, є позитивними для американської економіки. До прикладу, за каденції Джо Байдена рівень безробіття в Сполучених Штатах досяг а, найнижчого за п'ятдесят років показник три і чотири, зараз це коливається вже там три і шість, три і сім відсотка. Це є доволі малим показником. Водночас американців турбує інша проблема, кілька інших проблем. Це проблема, зокрема, інфляції. У дві тисячі двадцять другому році інфляція в Сполучених Штатах сягала восьми, навіть дев'яти відсотків. Зараз вона йде на спад, але вона залишається ключовим викликом для американської фінансової системи. Для американців загалом, тому що ціни зростають невпинно на все, вони зростають на паливо, вони зростають на продукти харчування, за цим іде квартплата і тягнеться воно один за одним. Зараз, якщо подивитися на економічні показники, на різні дані, то в березні інфляція була на рівні п'яти відсотків, хтось прогнозує, що вона до дві тисячі двадцять четвертого року впаде, хтось до двох відсотків, але, ну, скептики вважають, що чотири, чотири і один відсоток – це буде більш-менш оптимальний результат. Це великий відсоток для Америки, але загалом тенденція, певно, йде у більш позитивному напрямку. Одначе, потрібно розуміти, що американська банківська система, Федеральна резервна система Сполучених Штатів, вона стримує рівень інфляції, збільшуючи відсоткову ставку. еф ер ес збільшує відсоткову ставку, банківські кредити стають менш доступними і дорожчими. А це означає, за великим рахунком, що середньому і малому бізнесу все складніше і складніше відкривати якісь нові підприємства, впроваджувати якісь нові ініціативи. шістдесят дев'ять відсотків представників середнього класу в Сполучених Штатах, це пок-, це дані, які надає компанія сі ен ен, вважають, що Байден не справляється з цією політикою щодо допомоги середньому бізнесу і малому бізнесу. І це є доволі проблематично. Потім є інші цифри, до прикладу. п'ятдесят відсотків громадян Сполучених Штатів вважають, що ситуація, нинішня економічна ситуація, вона гірша, аніж вона була рік тому. Падає промислове виробництво в дечому, падає е, рівень споживання. Коли ми говоримо про ці показники, що рівень інфляції буде стільки-то, рівень споживання буде стільки-то, це все насправді умовно. Тому що майбутнє а, політичне американське, економічне американське залежить не лише від того, з якими програмами виступлять е, Байден чи Трамп. Ця вся ситуація залежить не лише від їх діяльності, а залежить від суб'єктивних факторів. Важливим фактором, напевно, найважливішим фактором, є взаємодія економіки Сполучених Штатів із Китаєм. У дві тисячі сьомому році з'явився такий термін «Чимеріка», який пояснює злиття американської та китайської економіки. Китайська економіка, вона накопичувала гроші, накопичувала резерви, вона вкладала їх в американські облігації, що допомагало американцям контролювати і збільшувати рівень споживання, а китайці могли безперешкодно експортувати величезну кількість товарів за межі свого кордону. І це було всім вигідно, поки не розпочався конфлікт за те, хто буде першим у глобальному світі – Сполучені Штати чи Китай. Поки Китай не став ключовим супротивником Америки. І зараз цей проект Чимеріка, він потрохи-потроху згасає. Це таке розлучення на невідомо яких умовах. Америка намагається протидіяти економічно Китаю, Китай намагається економічно і фінансово протидіяти Сполученим Штатам. Це війна за ринки, це війна а, за ресурси, це питання того, чи втримається долар, тому що Китай намагається розхитати просто американський долар як ключову міжнародну валюту. Це питання того, чи зможе Китай стрибнути ще більше і економічно піднестися, чи не зможе, чи його навпаки втримає, втримують Сполучені Штати і економічно, скажімо так, Америка виграє. Це дуже багато питань. Однак все це впливатиме на політику Сполучених Штатів, на те, чи вдасться Америці подолати економічну кризу всередині власної держави і втримати взагалі глобальну економічну кризу, яка зараз іде. І насправді від цього, від того, як себе поводитиме Китай, яку політику щодо нафти та газу проводитимуть ті чи інші країни, зокрема там Саудівська Аравія, чи якісь інші держави арабського світу, чи держави Латинської Америки, дуже і дуже багато залежить від цього. Тому говорити про те, які шанси у Джо Байдена і Дональда Трампа, поки що не можна і не потрібно. Тому що ми не знаємо, що буде у світі, що буде із тою глобальною економічною кризою, яка наразі розвивається, що буде у відносинах між Сполученими Штатами і Китаєм, чи вдасться Америці повернути е, до себе свої підприємства, які були переведені колись до Азії, чи зможе вона відродити свою промисловість, чи з'являться там нові робочі місця, чи допоможе політика постійного завищення цих, е, цих, цих ставок, які провадить Федеральна резервна система, яким чином стримати інфляцію чи ні, чи відчують американці хоча б наступного року, що їх життя стає легше економічно чи ні.
І на цьому всьому буде грати Трамп та його команда. І він буде говорити, звісно, що Байден повинен у тому, що от така економічна ситуація в Америці, що Америка зруйнована, що фінансова система ослабла, що Китай тепер отримає от таку він роль відіграє, що автократичні держави грають проти Сполучених Штатів. Він буде спекулювати, звісно, якщо підійде до е, виборів дві тисячі двадцять четвертого року як ключовий республіканський кандидат вже ж. Але питання в тому, як Байден та його адміністрація реагуватимуть на ті виклики міжнародні, які зараз у світі є. І от від цього залежить насправді те, чи стане Байден президентом Сполучених Штатів чи ні, чи підтримують його американці чи ні. Бо американський громадянин вважатиме, що його проблеми чи успіхи безпосередньо пов'язані із політикою чинної американської адміністрації. І от на цьому потрібно е, сфокусувати свою увагу. Щодо питання війни і щодо питання України, питання е, ставлення тих чи інших американських кандидатів до Росії, до Путіна, про це теж ще не потрібно говорити, мені здається. Все ще буде змінюватися. Якщо йдеться про відмінність між Байденом та Трампом, то вона доволі проста. Трамп вважає, що він може завершити протистояння, завершити війну за двадцять чотири години, домовитися із Путіним навіть за рахунок українських територій. А Байден вважає, що цього робити не можна. Одначе він теж не хоче повного ослаблення Росії, тому що боїться зближення безпосереднього Москви та Пекіна, що не потрібно наразі Америці. З цим починається передвиборча кампанія. Питання в тому, чим вона завершиться, ця передвиборча кампанія президентська в Сполучених Штатах Америки. Залишайтеся на нашому каналі, обов'язково ставте лайки, клікайте на дзвіночок для отримання свіжих нових відео. З вами був Олександр Демченко. До нових зустрічей. Па-па.